Доброго дня, панове. Було таке питання. Яке має бути співвідношення поддувальних дверцят до каналів? Ну, по-перше, що таке піддувальні дверцята? Бачите, ось один виробник і дверцята наполовину менше, ніж самі топочні дверцята. Ось трошки більше, ось взагалі більше зі склом. Але оце і є піддувальна дверцята, котре регулюється. Це більш для подових печей. Це для колосникових печей. Я не просто так запитав, яка піч. Є три варіанти. Шахтні топки використовуються, робляться для вугільного палива. Там ще є дверцята для шуровки, щоб вугілля не коксувалося, його маємо шурувати. Піддувальні дверцята точнісінько такі ж самі, як і для колосникових печей. Є печі з колосниками, є подові. Тут у нас іде по поду на підйом приток кисню. Можна зробити інакше. Можна зробити боковий приток кисню. Але то вже між цеглою має бути щілина, куди потрапляє кисень для горіння. Бо ми ж розуміємо, що нема кисню, нема горіння. Співвідношення піддувала не має ніякого відношення до каналів. По суті, якщо це в нас канальна піч. Висота труби і співвідношення каналів, там да, там треба прорахувати. А піддувало не має ніякого відношення. Воно тільки для того, щоб був приток кисню, для того, щоб дрова горіли.